Друзі, отож у нас квартира на плазі El·líptica. Ми маємо сто двадцять тисяч євро за сто чотирнадцять квадратів. Тут чотири спальні, два санвузли. І ми зараз заходимо в таку першу спальню, можна сказати, вітальню. Тут є ще окрема вітальня. Подивіться, тут ми маємо вмонтовані шафи. Ось так це все виглядає. І вікно у нас виходить, якщо ви знаєте, Plaça El·líptica, ось цей парк, тобто дуже красиве місце розташування, це центр міста. Тут ми маємо величезну вітальню, просто величезну, скажу по ремонту, досить вона така цікава під старовину, але вона ще в хорошому стані. І тут ми маємо теж дуже велике вікно, яке виходить на ось це рондо, тобто тут ще поруч є парк. Далі ми бачимо спальню, ось так вона виглядає, досить таки симпатично. Маємо ліжко, досить багато столів, бачите, тумбочок, тобто вона поставлена, тут такий комод досить цікавий з зеркалом. І вікно у нас виходить на кухню. Тут у нас кухня. Дивіться, по гарнітуру одразу скажу, досить хороший. Він ще може послужити, гарнітур супер. Міняти не потрібно, бачите, плиточка, ну, видно, що він трошечки старий, але плитка симпатична, взагалі він чистий, дуже багато робочих зон. Тобто кухня мені подобається. Не скажу, що вона дуже і дуже така велика, але вона гарна і досить комфортна. Тут ми бачимо ще одну спальню. Бачите, з такими великими шафами. Тут ще додатково ще одна вмонтована. Хочу сказати, двері. Двері дуже хороші в усіх кімнатах, їх не потрібно міняти. Вікно у нас патіо. У нас санвузол. Ось така у нас тут душова, так він виглядає. Тут маємо умивальник з зеркалом по плитці, жодних претензій, тобто досить таки виглядає симпатично. Ще один санвузол, він вже трішечки більший, мені він дуже до вподоби, бачите, тут два умивальника, тобто гарно теж по ремонту. Тут є унітаз, біде і ванна. Тобто санвузол такий повноцінний і досить таки непоганий. Як на мене, непоганий. І спальня. Велика спальня з великим ліжком, дуже гарні, дивіться, шафи вмонтовані на цілу стіну, ще й з зеркалом. І в цій спальні у нас вікно в патіо.